Стрибки на двох ногах по похилій дошці. Відстань одного кінця дошки до підлоги невисока, 20-30 см. Стаємо обличчям до дошки. Перша стає права ніжка, руки на поясі і легенько зістрибуємо згори донизу. Вправу повторіть 5-6 разів. Стрибки з місця довжину. Будемо навчатися стрибати довжину якнайдалі. Ніжки разом, ручки опущені. Присідаємо, тулуб трішки нахиляємо вперед. Руки нам допомагають, махаємо ними. Готуємося, відштовхуємося. Виконайте вправу 5-6 разів. Кидання м'яча об підлогу та ловіння. Ноги на ширині плечей, м'ячик тримаємо двома руками, кидаємо м'яч об підлогу, щоб він відскочив, і нам треба його зловити.